У ці дні фронтовик Борис Полторацький відзначає своє 90-річчя. На війну він пішов у 43-му. Спочатку хлопця направили до піхотного училища, де за прискореною програмою опановував ази військової справи. Одразу після випуску офіцер потрапляє на фронт. Ветеран пригадує, що його підлеглі досвідчені солдати годилися у батьки, але на вік ніхто не зважав і до молодого лейтенанта ставилися з повагою.
Потом уже в роте, во взводе тем более, мы уже были как, ну, неразделимая какая-то семья. Дружба была, это, ну, как говорится, ну, самое настоящее.
На війні найважче подолати страх. Хіба можна звикнути до вибухів і пострілів, загибелі бойових побратимів? Під час запеклих боїв не рятували навіть наркомовські 100 грамів.
Я никому не поверю, что все говорят: мы бесстрашные люди, нам ничего не страшно. Такого быть не может. Когда какая-то серьезная остановка, что он считает, что он или погибнет, или останется живой, то, конечно, страшновато.
Борис Макарович запевняє, допомагав гумор, надихав на неймовірні вчинки. Так, під час форсування Вісли лейтенанта Полторацького викликав командир батальйону і дав особливе завдання.
Борис, ти знаєш, ти роби плот, став міномет, бери побільше мін, і ми тебе отштовхнем, а ти пуляй, а ты во время наступления.
Хлопець розгубився, адже посеред поля важко зробити пліт. Та й чи витримає такий хиткий плавзасіб міномет з обслугою? Проте ослухатись командира не посмів.
Вот мы выполнили это завещание, этот приказ. Нас действительно помогли от берега, оттолкнули. Мы проплыли там десяток метров, три выстрела сделали, и в том числе, значит, наш миномет на дно. И мы в воду.
Діставшись протилежного берега, Борис дізнався, що він уже не мінометник, а начальник переправи. Незважаючи на кумедний випадок, у боях юнак проявляв виняткову мужність і хоробрість. Тільки за півроку його нагородили двома орденами Червоної зірки. Але найбажанішою нагородою для солдата стала перемога.
Когда уже оказались на территории Германии под Берлином, уже по часам следили, когда же, значит, Наступит День Победы.
11 травня частину Полторацького перекинули до Праги. Там він і дізнався про закінчення війни. Борис Макарович віддав армії понад 50 років свого життя. У мирний час отримав ще два ордени Червоної зірки. Один із них за ліквідацію наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Сьогодні завдяки старанням ветерана продовжується випуск книги пам'яті в Одеській області.